Вот сегодня у нас по меню на первое, ну, в обед было суп с клёцками, вот, и каша ячневая, ну и хлеб, естественно. Для больных это, ну, конечно, нормально, оно горячее, вот, приготовленное свежее каждый день.
Таке меню у Луганській міській лікарні номер 15. Тут дворазове харчування для дорослих коштує 1,5 гривні та триразове для дітей – 2,5 гривні. Дмитро Гетьман на лікарняному ліжку вже понад 2 місяці. Чоловік приїхав із Краснодону. Каже, ніколи не відмовляється від лікарняних харчів, а от додаткові витрати на їжу суттєво вдарять по його гаманцю.
Если приезжают, конечно, что-то привозят. Как они, с пустыми руками в больницу никто не ездит. Ну, конечно, будет накладно. Вот 2 месяца я отсюда не выезжая. Вот, и еще тоже лечение длительное будет.
Родственники приносят, ну а они ж, я, например, с Тройнёк приехал, они приезжают там раз в неделю, там раз. А так питаемся здесь.
На стаціонарному лікуванні тут 200 людей. Головний лікар каже, на годування виділяють 9 тисяч гривень на місяць. Втім, цього замало для хворих. А от як поділяти людей на тих, хто спроможні нести додаткові витрати на харчування, і на тих, хто потребує його за бюджетний кошт, не знають.
Конечно, недостаточно. Но, тем не менее, люди все это съедают, отходов нет. Но дело в том, что у нас такой контингент больных, что, возможно, будет им платить, заказывать.
У міському управлінні охорони здоров'я запевняють, наважилися на реформу харчування у лікарнях після досліджень та анкетування пацієнтів. Для малозабезпечених ветеранів, чорнобильців та інших пільгових категорій збільшать вартість до 6 гривень на добу. Усі інші зможуть замовляти їжу на свій смак та відповідно до своєї дієти. Коштуватиме таке задоволення до 30 гривень, а годуватимуть хворих приватні фірми, які виграють тендер.
И это не обязательные условия, это опять по выбору пациента. Список пациентов других категорий может быть расширен. Это в процессе работы можно увидеть.
Нововведення в медичних закладах міста обіцяють запроваджувати поступово і до кінця року його вже завершити. Більшість харчових блоків у лікарнях закриють, а от їхніх працівників обіцяють працевлаштувати. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, 5 канал.